Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні в нас уже п'ятниця і сьогодні четверте квітня. Я продовжую приймати участь у цікавому проєкті «Іграшковий бум Весна». Організатор цього проєкту Оксана Недошитко. Є в неї канал, YouTube канал, є посилання на її канал, а також на канали дівчат, на інстаграми дівчат, на телеграм-канал, де ми обмінюємося натхненням. Переходьте, підтримуйте дівчат, заряджайтеся шаленим натхненням і давайте будемо разом в'язати у цікавій компанії. Сьогодні в нас п'ятниця, старша дитина ще на канікулах, меншенький пішов до дитячого садочку, батько його відвіз, а я сьогодні беруся за роботу. На годиннику вже майже одинадцята година, я тільки-тільки розпочинаю, і в мене сьогодні по плану доробити цю коровку. У коровки є ручки, є ніжки і є тіло. Дуже важкенький процес з головою, я ніяк не можу на неї націлитися, я все думаю, що треба-треба, ніяк не можу до неї підступитися. Зранку трішки пов'язала брелочки, поки в мене була вільна годинка, і тепер беруся за роботу. У мене сьогодні новенький старт. Я поки на голову корови ніяк не націлюся, там треба вив'язувати їй плямки, використовувати жакардик. Я поки вирішила її трішки відкласти. Тому моя коровка продовжує сидіти в розібраному стані, і я сьогодні беруся за каченятка. Ось такий ось набір пряжі я приготувала, Ярнарт Джинс вісімдесят вісім і залишок, здається, тридцять шостий, якщо не помиляюся, Alize Cotton Gold. Це в мене буде сьогодні каченятко. Я сьогодні хочу зробити саме е, його. Сподіваюся, все буде дуже швидко, просто, але не впевнена, що буде сьогодні готова робота, тому що після е, садочка я обіцяла сьогодні прогулянку. У нас сьогодні за вікном просто бомбічна погода, тепленько, сонечко світе, на вулиці гарний весняний настрій і не хочеться заходити додому. Я вийшла на хвилинку, повісила білизну і зрозуміла, що я не хочу сидіти вдома, що хочеться йти гуляти. Тому сьогодні у нас запланована прогулянка, тому я буду намагатися зараз за півтори годинки перед дитячим садочком трішки попрацювати. Що встигну, обов'язково вам покажу, і вже, можливо, тоді після прогулянки візьмуся за корівку, буду продовжувати її. Куди буде нести натхнення, який буде час, що встигну, хоча б розпочати. Навіть якщо сьогодні не буде готової роботи, я не дуже засмучуся, тому що мені була поставлена рамка, що мені багато іграшок в'язати не можна, мені і Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля, тому я сьогодні буду в'язати на розслабоні, буду в'язати тільки для гарного настрою. Буде хотітися в'язати, буду в'язати, не буде. Піду відпочивати, а вже тоді пізніше підв'яжу, як буде настрій. У мене ще невеличка проблемка така намітилася. Я сьогодні зломила ногтика, мені на завтра треба запланувати ще похід до сестрички, щоб переробити ногтик, тому, можливо, я сьогодні буду в'язати, завтра візьму вихідний, можливо, сьогодні в мене буде вихідний. Нічого не знаю, але я розпочинаю цікавий а, проєкт, цікаву іграшку, каченятко. І підготуюся до Паски, і буде в мене такий малючок для Паски, і продовжу свою колекцію. Мені дуже-дуже подобається, вони виходять круті, а як їх буде багато, то буде взагалі бомба. Пішла попрацюю, як будуть результати, обов'язково під'єднаюсь і вам покажу. Вже буду вибігати за дитиною і під'єднуюсь вам показувати. Півтори годинки мого часу виглядають ось так. Зв'язала тільце, дуже цікавий тут такий лайфхак. Можна вив'язати ось таке ось оденце, щоб іграшка самостійно стояла. Показую бочком, є тут така цікавенька попка, і мені вже дуже-дуже подобається. Не встигаю оформити, хотіла хоча б пришити голову до тіла і вже тоді виходити, але ні, вже треба бігти. Тому я, мабуть, на сьогодні це поки буде і все. Вечірком ще трішечки підв'яжемо. Зробила дзьобика, зв'язала голівоньку і лишила ось такі ось довгі ниточки. Це в мене буде ось така ось м, ципа, да? Здається, ні, не ципа, качечка. Качечка, жовтенька качечка. Ось що значить, що я не дитина а, села. Ось така в мене є пташка. Давайте будемо її називати пташкою. Я дуже-дуже радію. Півтори годинки пролетіли дуже швидко. Я поки сіла, переписала, поки скоренько сіла, погачкувала трішечки. Е, швидко. Тут лишилися крильця і лишилися лапки вив'язати, це все оформити, і буде в мене е, готова іграшка. Але треба бігти. Тим паче ми сьогодні домовилися на сходити в магазин. У нас є тут поблизу біля нас, біля нашого садочка, біля нашого району, є магазин, де виготовляють кукурудзяні палички, де виготовляють хлоп'я кукурудзяні. Не знаю, рекламувати, розказувати, показувати. Можливо, ще покажу ввечері, як сходимо, купимо. Він недалечко від нас знаходиться, але щоб туди назад сходити, більше годинки потрібно витратити часу на похід до цього магазину. Він знаходиться біля самого цього підприємства, де його виготовляють, ці всі кукурудзяні вироби. Ми полюбляємо туди ходити, ми полюбляємо їх їсти. І ось ми з сусідами сьогодні після садочка домовилися піти прогулятися. Тому я зараз скоренько збираюся, вибігаю за дитиною. У мене сьогодні ще на пошті чекають дві посилочки, у мене є невеличкі покупочки, я підкупила фурнітури, мені потрібні були брелочки на майбутнє замовлення, і я підкупила оченяток. Це все обов'язково вам зніму в окремому відео, покажу, розкажу, дам посилання, де я це все беру, але це вже буде після прогулянки і обов'язково до вас під'єднаюсь. Сьома година вечора. Збираємося на прогулянку. Вечірню прогулянку ніхто не відміняв. Діти набігалися, находилися по магазину, набігалися на вулиці. Сьогодні погода прям сказка. І ні, щоб відпочивати, вони знову просяться на вулицю. Ну, на вулицю так на вулицю. Тому я скоренько до вас під'єднуюсь, показую, що я встигла нав'язати. Це ось такі ось маленькі ріжки на мою корівку. Я вам сьогодні зранку показувала, що я встигла зробити за півтори годинки. Оце мої півтори годинки, що я витратила перед дитячим садочком. <clears throat> Дзьобик, повернися. Оце ось от три запчастинки зв'язала за півтори години. Дуже-дуже швидкий результат, мені подобається. І я так на позитиві, з гарним настрою прийшла з крамниці, ще встигла бистренько попилисосити, бо в'язала плюшевою ниточкою. У мене тут дуже багато насипалося залишків. Скорі, скоренько попилисосила. Сьогодні тепла погодка, ми багато прання закинули, попрали. І думаю, те, що там в'язати, голову, щас вушка, ріжки, та й в мене вже буде готова корівонька. І покажу на сьогодні корівоньку і завершу відео. А не тут так сталося, як гадалося. У мене із цією голівонькою було витрачено майже півтори години. Вив'язала одну голівоньку, декілька разів розпускала на макушки, трішечки в мене не сходилися петлі, а потім психанула і зробила, як воно виходило. Ось така в мене корівонька буде мати голівоньку. <clears throat> Знову ж таки, довгенька ниточка. Ось так вона буде виглядати. І в неї будуть ще зверху ріжки. Зробити утяжку, зробити оформлення, зробити мордочку, вим'я, хвостика і вушка. Роботи ще дуже-дуже багато, тому я на сьогодні завершую свою роботу. <clears throat> А вже Завтра або після прогулянки займуся продовженням цієї корівоньки. Поки ось такий вона має вигляд. Мені вже подобається результат, я вже бачу, як у корівоньки провидняється ця вся краса її. Мені подобається. Мені взагалі здається, що цей в мене буде такий весь набір іграшок, що в мене немає в повторчиках. Лише, здається, тільки є каченя. У мене каченя є одна іграшка. Я завершувала недов'язик, і корівоньки немає, і немає в мене віслючка, немає в мене, е, хто в нас там ще був, свинки немає, і коник це в мене перший. Тому в цьому проєкті я вважаю, що результати більш ніж гарні, всі іграшки новенькі, всі іграшки цікавенькі, і знову ж таки це ціла колекція. У мене ще лишилося дві іграшки, які я б хотіла би зв'язати саме з цієї колекції. Це буде е, цыпленок і буде це цыпленок, каченя. Ну, ви зрозуміли, біленька, така сама, тільки буде біленька. І в мене буде ще одна іграшка, це в мене буде, знову ж таки, біленька, це буде е, овечка. Овечка в мене на самий-самий е, десерт лишилася, тому що там, знову ж таки, треба буде вив'язувати її шубку. Е, дуже сподіваюся, що на цьому тижні я її осилю, тому що, як показує практика, субота-неділя зовсім не в'язальні. Можливо, завтра доведеться їхати ще ногті перероблювати. Завтра в нас по прогнозу стоїть дощ, післязавтра дощ, з понеділка знову буде в нас похолодання. Тому я не знаю, чим ми будемо займатися. Є деякі плани на вихідні, але подивимося. Натхнення є, я продовжую, окрім цієї колекції, ще підв'язувати цікавенькі іграшки, але це вже буде наступна історія, яку ви побачите в наступних відео. На сьогодні я буду вже збиратися бігти на прогулянку вечірню. Завтра буде ще один день. Сподіваюся, новий буде процес, новий буде стартик. А як ні, то і так в цілому я вже задоволена. Я дякую безмежно організатору, дякую Оксаночці за шалену мотивацію, за шалене натхнення. Дякую вам всім за вашу підтримку, за коментарі, за вподобайки, за перегляди. Це дуже надихає, мотивує і змушує щось робити. Не лежати, не байдикувати. Хоча сьогодні ми так находилися, що хотілося прийти, лягти і нічого не робити. Але я розуміла, що треба щось ввечері буде показувати. Тому я взяла себе в руки, пішла трішки попрацювала, поки не почула, що хочуть діти йти гуляти. Тому Прогулянка, поки теплий день, це безспорно, треба бігти, треба відпочивати, гуляти, а вже завтра з новими силами продовжимо створювати таку цікаву колекцію. Дякую безмежно, що були поруч. Шаленого вам натхнення, тихої, мирної нічки, не такої, як у нас була цієї ночі. Було дуже-дуже гаряче, було страшно, але ми вистояли, ми живі, здорові і продовжуємо далі творити. Міцного вам всім здоров'я, дякую, що були поруч, бережіть себе, бувайте!